Мої вітання. Теми дня в етері телеканалу ТВА. У студії працює Анна Харабара. Отже, підбиваємо підсумки 14 червня. Тож чим жили Чернівці та область останні 24 години – далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 842 доба широкомасштабної війни. У ніч проти п'ятниці 14 червня Росія масово запустила по Україні шахеди, а також крилаті ракети «Кинджали» та балістичні ракети. Сили протиповітряної оборони збили 7 з 14 ракет та всі 17 шахедів. Українські сили ППО працювали у Харківській, Миколаївській, Одеській, Запорізькій, Дніпропетровській та Кіровоградській областях, а також у сусідній Хмельниччині. Як повідомив голова Хмельницької обласної державної адміністрації, там знищили 11 ворожих цілей. Звернень щодо травмованих та загиблих наразі не надходило. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. В Україну повернули тіла ще 254 захисників. Про це повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Зокрема, вдалося репатріювати тіла 221 захисника, що воювали на Донецькому напрямку, 25 полеглих воїнів з Запорізького напрямку, 4 полеглих оборонців з Луганського та 4 загиблих воїнів, тіла яких передані з моргів на території Російської Федерації. Збройні сили України перевезуть репатрійовані тіла та останки до визначених державних установ. Представники правоохоронних органів та судово-медичні експерти встановлять особи загиблих. Після ідентифікації тіла наших оборонців передадуть родинам для гідного поховання. Загинули, боронячи Україну від російських окупантів. На Буковині попрощалися ще з трьома героями. Солдату Чеботару Павлові, воїну військової частини А-4056, останню шану віддали у селі Шилівці Дністровського району. І старшим солдатом Мельничуком Андрієм, воїном військової частини А-0342, попрощалися у селі Верхній Петрівці Чернівецького району. Солдата Федорика Владислава, воїна військової частини А-4699, в останню дорогу провели у селі Хлівище Чернівецького району. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Шлях гідності – боротьба за права людини. У Чернівцях відбувся форум, під час якого представили щорічну доповідь Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Про деталі вже готова розповісти моя колега.
Об'єднати різні гілки влади, аби створити умови для конструктивного діалогу, головною метою якого є захист прав людини і громадянина. З цією метою у Чернівцях організували форум, фундаментом якого стала щорічна доповідь Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Це підсумок діяльності Офісу омбудсмана за 2023 рік, який дає можливість визначити, на якому рівні перебуває захист прав людини і громадянина як в Україні загалом, так і в Чернівецькій області, зокрема.
Це є захист прав дитини, це є захист прав членів родин, а також військових, які зараз перебувають в зоні бойових дій. На сьогоднішній день ми ще проговоримо про захист інформаційних прав, про рівні права та свободи. Будемо наголошувати сьогодні акценти на особах, які зазнали на сьогоднішній день агресії в умовах військового стану, це внутрішньо переміщені особи. Заакцентуємо увагу на міжнародній діяльності, а також матимемо на сьогоднішній день можливість говорити про справедливий суд.
За словами представниці уповноваженого у Чернівецькій області Ірини Ісопенко, кредит довіри до інституції значно зріс. Так, кількість звернень до омбудсмана збільшилась у понад 2 рази. Відповідно, кількість заявників перевищує 95 тисяч осіб. Високі показники і у представництва уповноваженого на Буковині, де кількість звернень збільшилась на 240%. Для того, аби покращити ситуацію, Офіс омбудсмана активно працює над налагодженням роботи у різних напрямках. Зокрема, на державному рівні створили Центр захисту прав дитини.
Ми працюємо над розбудовою нашої регіональної мережі і буде створено Центр захисту прав людини. Зрозуміло, що ми розкладемо акценти про повернутих дітей і про повернутих цивільних людей, і в тому числі про повернутих військовополонених. Ця цифра на сьогоднішній день сягає 705 маленьких українців, яких ми повертаємо спільно з командою Офісу омбудсмана України. І на сьогоднішній день понад 3 тисячі всього вже повернуто військових полонених і більше 900 осіб – це цифра, яка становить за минулий рік.
При представнику уповноваженого у Чернівецькій області як дорадчий орган діє експертна рада, до якої входять фахівці з різних сфер. Зокрема, у нашому краї є ціла низка питань, які стосуються як локальної адвокації, тобто невиконання певних пунктів законодавства, так і змін до законодавчого поля на рівні держави.
Експертна рада систематично засідає, допустимо, у нас відбувалися експертні засідання, які стосувалися і проживання внутрішньопереміщених осіб, і проживання людей в геріатричних пансіонатах, а також перебування, допустимо, ті питання, які стосуються військових. Відповідно, приймалися рішення, які виносилися на рівень уповноваженого з прав громадян для того, щоб вносити зміни до законодавчої існуючої бази.
У системі організації роботи уповноваженого і його представництв важливим напрямком є також національно-превентивний механізм.
Оскільки місцем несвободи на сьогоднішній день є не тільки виправна колонія і СІЗО, а в тому числі ізолятори тимчасового тримання, пункти тимчасового тримання, психоневрологічні установи, геріатричні пансіонати, будинки дитини, тобто там, де людина перебуває 24/7, такі установи перебувають під контролем уповноваженого з метою моніторингу стану захисту прав безпосередньо в таких установах.
Зокрема, моніторинги регулярно проводяться у Чернівецькому слідчому ізоляторі.
Це є позитивні моменти в плані того, що десь націлюють нас відкривають десь, можливо, очі на певні якісь прорахування в службовій діяльності, на що потрібно безпосередньо звернути увагу з метою забезпечення та дотримання всіх прав і свобод людини і громадянина, які на даний час знаходяться під вартою в умовах слідчого ізолятора.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
На Буковині знайшли тіло 15-річного хлопця, який зник у результаті трагічного випадку на річці Дністер. Нагадаємо, 12 червня до поліції надійшло повідомлення від соціального педагога про те, що в селі Рухотин під час купання в річці Дністер двох підлітків віднесло течією. Тіло одного знайшли в той же день, утім пошуки другого хлопця тривали майже 2 доби. У результаті пошукових дій тіло хлопця рятувальники знайшли у річці Дністер у межах села Гордівці, приблизно за 18 кілометрів від місця зникнення. Тіло загиблого направлять для проведення судово-медичної експертизи. ДТП на Буковині 13 червня 17-річний житель села Мошанець, керуючи мотоциклом, не впорався з керуванням та допустив зіткнення з автомобілем ВАЗ-2109 під керуванням 30-річного жителя села Бернове. У результаті аварії травмувався водій мотоцикла. Лікарі швидкої медичної допомоги госпіталізували потерпілого до лікувального закладу з численними тілесними ушкодженнями. Триває досудове розслідування. Прямували гірськими стежками до Румунії, утім не розрахували власних сил, заблукали, відтак були вимушені звернутися по допомогу. Так прикордонники разом зі співробітниками ДСНС вирушили на пошуки мандрівників. Правоохоронці з'ясували, що двоє мешканців Чернівецької області планували, подолавши гірський маршрут, потрапити до Румунії, минаючи пункти пропуску. Вийшли вночі і були впевнені, що зранку вже будуть за кордоном. Проте не розрахували свої сили. До того ж, дощова погода явно не сприяла любителям піших походів. Через кілька годин, зрозумівши, що втратили орієнтування, горе-туристи зателефонували до служби порятунку.
Три пожежі на території Чернівецької області ліквідували буковинські вогнеборці. Так, одна з них виникла 13 червня в господарській будівлі у селі Великий Кучурів. Площа займання склала 35 квадратних метрів. Вогнеборці ліквідували пожежу в тих самих межах, що була на момент прибуття. Полум'я знищило дерев'яну господарську будівлю та домашні речі. Ще одне займання виникло зранку 14 червня у селі Буденець у житловому секторі. Вогонь охопив площу 300 квадратних метрів та знищив житловий будинок, зблокований з гаражем і господарською будівлею. Ще одну пожежу вогнеборці ліквідували у місті Чернівці. Причини всіх трьох займань встановлюються. Вчать дітей основним правилам власної безпеки влітку. Аби на канікулах було менше неприємних ситуацій та нещасних випадків, з початком літа буковинські рятувальники організовують для юних чернівчан пізнавальні тренінги. Деталі уже за мить. У Чернівцях в рамках школи безпеки юні чернівчани влітку отримали можливість здобути як базові теоретичні, так і практичні знання безпеки.
На сьогоднішньому заході то ми говорили про правила поведінки під час пожежі, правила поведінки з вибухонебезпечними предметами, ну і не менш актуальна тема – це правила поведінки на воді. Тобто ми беремо той спектр надзвичайних подій, які можуть трапитися саме в літній період, і відповідно так само про пожежі ми розповідаємо про ті пожежі, які характерні для літнього періоду.
Завдання подібних тренінгів, кажуть організатори, навчити дітей правильно реагувати під час надзвичайних ситуацій.
Найкраще, відповідно, починати вчити ці правила з маличку, щоб дитина постійно, систематично знала, їй нагадували, і вже коли вона буде, наприклад, підлітком, вона добре знала, орієнтувалася, як себе поводити в тій чи іншій ситуації. Тому що, на жаль, у нас є випадки травмування дітей під час пожеж, і інколи воно може траплятися через те, що дитина може розгубитися, дитина може неправильно діяти, і для того ми проводимо різні тренінги.
Тут малеча може спробувати себе у ролі надзвичайника, ліквідувати умовну пожежу, приміряти форму рятувальника та ознайомитись з основним інвентарем пожежного.
Я сьогодні сюди приїхав, щоб подивитися на пожежні речі, бо мені цікавлять пожежники. Мені найбільше запам'яталася пожежна машина, а ще міни.
Це дуже пізнавальний захід, і він допоможе в житті. По-друге, це дуже цікаво, особливо під такий час. Ну, наш час це достатньо цікаво.
Я дуже люблю якісь воєнні штучки. У мене багато таких іграшок, і мені дуже сподобалось тут.
До слова, подібні заходи проводять протягом усього року на відповідну тематику, а долучитися до них може кожен бажаючий.
За період нашого партнерства ми вже провели більше ніж півсотні заходів і долучили дуже багато діток. Це були як організовані групи, тобто приходили цілі, цілі класи до нас. Також це могли бути всі бажаючі, які заходять на наші сторінки в соціальних мережах та реєструються. На наших заходах було дуже багато дітей вразливих категорій. Це були також дітки внутрішньо переміщених сімей. І дуже багато було діток, і приходили до нас не один раз. Це були діти та молодь з інвалідністю.
Проводитимуть подібні тренінги у Чернівцях щочетверга упродовж літніх канікул.
Анна Харабара, тема дня ТВА. У Чернівецькому обласному меморіальному музеї презентували книгу «Іван Миколайчук як національний митець», присвячену 83-й річниці від дня народження українського генія кінематографії. Детальніше про книгу та чому важливо згадувати таких митців у наш час дізнавались журналісти ТВА.
Іван Миколайчук – ім'я, яке назавжди вписане в історію української кінематографії. 15 червня 2024 року виповнюється 83-я річниця народження цієї видатної постаті, чиї фільми та акторська гра стали символом національної культури та мистецтва. Його ролі в таких фільмах, як «Тіні забутих предків», «Білий птах з чорною ознакою» та «Вавилон» стали класикою і досі надихають нові покоління митців. Миколайчук був не лише актором, але й сценаристом та режисером, що зробило його внесок в українське кіно ще більш значущим. До дня народження Миколайчука у музеї іншого геніального українського митця Володимира Івасюка презентували книгу Лариси Брюховецької, знаної дослідниці українського кіно, яка запропонувала власний погляд на багатогранну особистість Івана Миколайчука та його неперевершений вклад в українське та світове кіномистецтво.
Сьогодні виросло покоління, яке не зовсім обізнане і не зовсім знає той період історії українського кіно, а відтак і не зовсім знає Миколайчука. І тому я бачу своїм завданням популяризувати саме для молоді, яка має би гордитися тим, що у нашому українському кіно був такий митець.
Лариса Брюховецька, яка багато років присвятила дослідженню спадщини Миколайчука, каже, що головною мотивацією до написання книги було бажання поділитись унікальними знаннями та розповідями про шлях творця.
Це була головна мотивація для того, щоб знайомити ширше коло. І по-друге, хоча вже про Миколайчука багато написано, але зовсім не багато досліджено. І от в трьох іпостасях, як актор геніальний, як сценарист і як режисер, якраз на цьому я акцентую увагу, детальніше розглядаючи його масштабні ролі, головні ролі в фільмах, а також ролі менш відомі. А також я зосередилась і на його спілкуванні з українськими письменниками, на його участі в міжнародних проєктах.
На презентацію книги також завітала Наталія Сумська, яка мала честь працювати з Іваном Миколайчуком.
Хто ж не мріяв зніматися у Івана <laughs> Миколайчука? І колись, проходячи по коридорах кіностудії Довженка, ми перетнулися поглядами, і ще раніше Іван Васильович, Іван, можна було його називати, сказав: "Мала, мала", він мене так <laughs> називав. "Я дуже хочу, щоб ти в мене знімалася". І я мріяла там в інших, можливо, кінокартинах, але Мала приємність знятися у фільмі «Така довга тепла осінь». Це було саме тут, на Чернівеччині.
Відома актриса наголосила на значущості ролі Івана Миколайчука в українській культурі. Каже, що саме він є засновником боротьби українського кіно за вихід у вільний світ.
Він фактично поклав життя в боротьбі за кіно України, бо ж воно було завжди підпорядковане, ми знаємо, тим сусідам, які наклали лапу ще віддавна, яким має бути кіно, і найприкріше, що воно було завжди кацапською мовою. І ті всі кінострічки, в яких я брала участь, і всі наші, більшість принаймні, якщо не всі справедливо, вони були подані до глядача російською мовою. А українські версії десь там, десь інде. Тому для нас зараз повернення вже в незалежну Україну, яка кров'ю виборює свою волю, дуже цінно повернення наших геніїв і на телебачення, і всіляко ми пропагуємо цей український світ саме через ці імена.
Організатори заходу наголошують на важливості збереження та примноження культурної спадщини нашої країни, адже творчість Миколайчука і далі житиме у серцях мільйонів глядачів, нагадуючи про величезний внесок, який він зробив у розвиток українського кіно. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Це все, про що встигаємо розповісти на цю мить. Більше новин ви завжди можете знайти на сайті телеканалу ТВА та офіційних сторінках у соціальних мережах. Я з вами прощаюся. На все добре.